У середу, першого січня, у Чорногорії сталося масове вбивство. Чоловік відкрив вогонь у барі, а потім вийшов на вулицю і почав стріляти в перехожих. У результаті є загиблі та постраждалі. Telegraf UA зібрав усе, що відомо про стрілянину в місті Цетіне станом на зараз. Докладніше далі. За повідомленням Deutsche Welle, страшним подіям передувала бійка в ресторані через звичайний побутовий конфлікт. Нападником виявився сорокап'ятирічний Ацо Мартинович. Чоловік убив власника бару, його дітей і членів своєї сім'ї, після чого утік на авто, пише Washington Post. Того вечора від рук стрілка загинули дванадцятеро людей, у тому числі двоє дітей десяти і тринадцяти років, три жінки, семеро чоловіків. Просто зараз лікарі надають допомогу ще чотирьом постраждалим. Комісар поліції Лазар Степанович повідомив, що Мартинович був у барі весь день. Потім пішов додому, приніс зброю і відкрив вогонь у закладі, а потім продовжив стріляти ще у трьох місцях за його межами. За словами очільника ем ве ес Чорногорії, коли правоохоронці знайшли та оточили Ацо, наказавши скласти зброю, він вистрілив собі у голову. Вбивцю намагалися транспортувати до лікарні, але дорогою він помер від отриманих травм. Родичі Мартиновича повідомили поліції, що у нього були певні відхилення у спілкуванні, і всі загиблі були його кумами, друзями, товаришами, з якими він проводив найбільше часу. У дві тисячі п'ятому році стрілець отримав умовний термін за агресивну поведінку і оскаржив своє засудження за незаконне зберігання зброї. Мотиви його останнього злочину наразі невідомі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.